Привіт, Ангеліна! Сьогодні ми познайомимося з дівчиною, яка не тільки радує своїм співом слухачів, але й допомагає збирати кошти на благодійність.
Дуже хороша справа співати для життя дітей і для воїнів нашої країни.
Знайомся, у нас в студії Соломія Кулик, учениця зразкової вокальної студії «Ліра», переможниця багатьох вокальних конкурсів та фестивалів. Отже, Соломія, привіт! Ми раді тебе вітати на нашій телепередачі.
Соломія, ну якщо мова пішла про твою співочу благодарну благодійну справу, розкажи нам трішки про неї.
Ми збираємо гроші на лікування хлопчику Остапчику.
Соломія, на що ви збирали ще гроші і кому?
Це наша перша акція, на яку ми збираємо гроші.
Тобі ніколи не хотілося взяти частину грошей собі, там, наприклад, на зйомки нового свого першого кліпу, або навіть просто на якусь поїздку на якийсь конкурс.
Ні, я думаю, що я ще встигну в майбутньому заробити собі гроші на якийсь там кліп.
Соломія, розкажи, будь ласка, куди ти їздила, що вигравала?
Найулюбленіша моя поїздка була у Львів. Я там зайняла перше місце. Ми виступали в кінотеатрі.
Вже багато років співаєш у вокальній студії «Ліра». Ну і що, ви там вже, напевно, стали сім'єю, або, наприклад, стали дуже хорошими друзями.
А крилонькам скрута. Ай, не жур, лелеко, за крила крутому, та й малої спочину на схилі крутому. Боженько, дай сили і весну на крилах принесеш собі додому. Як сідав лелека на сосновій кроні, кинулось на нього хиже гайвороння, вороги раділи, що то було свято, а щоб він не літав, підтяли крилята. Наша сила світ закрила, чорно світить темним оком, снігом крутить, вітром віє, хижо виє сірим боком. Ой, не тішся, вража сило, Боже, хмари розгрібає, тепле полум'я ярило промінь посилає. Ой, не жур, лелеко, за крила крутому, та й малої спочину на схилі крутому. Боженько, дай сили і весну на крилах принесеш собі додому. Ой, лети, лелеко, понад бистрим прутом, неси пісню межі люди, хай буде почута. Ой, лети, лелеко, попри небо синє, неси пісню в Україну.
Вокалом я почала займатися з 5 років. Спочатку з Оксаною Милянівною, моєю викладачкою, спочатку займалася моя старша сестра. Але потім почалися мої перші уроки.
А скажи, будь ласка, чи бувають між учнями сварки, заздрощі, адже ви змагаєтесь між собою?
Заздрощів немає, але, звичайно, дух суперництва є. Але якщо хтось не зайняв якесь місце, ми завжди радіємо і підтримуємо один одного.
Чим ти займаєшся, крім співу та навчання у школі? Мабуть, тобі спів заважає трішки на час, тому що ти постійно в поїздках, там на конкурси їздиш.
Я ще люблю малювати, і також я граю на скрипці вже п'ятий рік.
Ого, довго.
А які твої улюблені шкільні предмети?
Мій улюблений шкільний предмет – це є географія і біологія.
А ти визначилась, ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Ну, ні, я ще не визначила.
А зараз ми поставимо тобі дещо несподіване запитання. Просимо відповідати швидко. Готова?
Так.
Час пішов.
Якщо б ти зібрала 100 тисяч, ти би собі хоч одну тисячу взяла би?
Ні.
З ким відомих співаків ти хочеш співати дуетом?
З Святославом Вакарчуком.
Лікар тобі заборонив співати один рік. Що ти будеш робити в цей час?
Малювати.
Чи впливає холод чи спека на твій виступ на конкурсі?
Ні.
Твоя улюблена страва?
Журик.
Якщо б ти стала директором школи, ти б ввела такі предмети, як хор або вокал для всіх класів?
Так.
Коли ти поїдеш на телешоу «Голос діти»?
Не знаю, планую на наступний рік.
Солодощі насправді мішають, погіршують голос.
Інколи так.
Як ти справляєшся із стресом виступу?
Він мені сам приходить якось. Я хочу подякувати своїй викладачці Оксані Омелянівні за те, що вона мене завжди підтримувала, навчила так гарно співати. І також дякую батькам за підтримку також. І дуже хочу, щоб хлопчик Остапчик швидше виздоровів.
А наша передача підходить до завершення. Дякуємо, що ти до нас завітала. До зустрічі. А глядачам я хочу нагадати, що це була Соломія Кулик, учениця зразкової вокальної студії «Ліра», переможниця багатьох співальних конкурсів та фестивалів, дівчина, яка збирає гроші на благодійність.
Всім до побачення, до нових зустрічей!
До побачення, па-па!